Зимові чарівники беруться за порятунок Різдва. Відомі вершники повертаються у пошуках нових ілюзіоністів. А ще на екранах ремейк культового бойовика та екранізація п'єси «Сто тисяч». У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про картини, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада включно. До слова, кінотеатр у листопаді відзначає вісімдесятип'ятирічний ювілей. Вітаю і розпочинаємо. Діамантова афера знову об'єднує легендарних вершників, які повертаються з відставки, щоб разом із новим поколінням ілюзіоністів дати бій небезпечним злочинцям. Отож, завдання чотирьох вершників на чолі з Даніелом Атласом – організувати зухвале пограбування родини Вандербергів, які використовують діаманти для відмивання грошей. Щоб зруйнувати підступні плани кримінального клану, вершники мають викрасти діамант серця – найдорожчий камінь в історії.
Діамант серця — найцінніша коштовність в історії.
І чому цей діамант такий особливий?
Бо магічна карта Таро нам сказала.
Десятиліття Вандерберги продавали діаманти воєначальникам, торговцям зброєю, контрабандистам і відмивали їхні гроші.
Хочеш зупинити диявола? Не відрізай йому руки. Забери його гаманець.
Сезамо, відчинись!
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Зупиніть його!
У новій частині відомого фільму на глядачів чекає грандіозна афера, суперники, що грають без правил, і союзники, які можуть виявитися не тими, якими здаються насправді. У цій історії кожна ілюзія приховує правду, а кожна правда – нову загадку.
Вісім магів проти світової злочинної мережі? Варто спробувати.
Хочеш побачити магічний трюк?
Та те усе! Насолоджуйся шоу.
Це все, що ти можеш?
Народ, це кінець.
Сезаме, відчинись.
Так тримати, Меріте.
Я лише спробував.
І як воно?
Навіть не знаю.
А я думаю, знаєш.
Ілюзія обману.
У прокаті з нового кінотижня і ремейк культового бойовика за романом Стівена Кінга «Переслідуваний». У недалекому майбутньому світ розділився на еліту та пролетаріат. Для одних життя – це низка привілеїв, для інших – боротьба за виживання. Єдина можливість вижити – це взяти участь у смертельному реаліті-шоу «Людина, що біжить», у якому мисливці полюють на учасників, а глядачі жадають видовищ.
Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів!
Завжди думав, що це фейк.
Очманіти!
Відчуття реальні.
Потрібні ствол, документи, маскування. Шизонутись, це Сі чотири?
Це не продається.
Не доганяєш? Вони грають брудно.
Бен Річардс, зневірений робітник, стає учасником гри, щоб урятувати сім'ю. Але він не просто втікач, він виклик системі. Тепер його переслідують не лише безжальні мисливці, а й сам творець шоу. Отож, щоб вижити, головний герой має змінити правила гри. Що з того вийде, дізнаєтесь, завітавши на сеанси у кінотеатр імені Шевченка.
Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут.
Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти.
Що, бляха, відбувається?
Вітаємо в нашому шоу.
На широкі екрани виходить кримінальна комедія Валерія Шалиги «Діло без п'ятого», знята за п'єсою Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч». За сюжетом заможний селянин Герасим Калитка хоче купити землю свого збіднілого сусіда, але йому не вистачає грошей. Але мати багато землі – це його давня мрія, тож Калитка погоджується на авантюру – придбати за п'ять тисяч сто тисяч фальшивих грошей.
Пізнавайте, почтенний, котра з них фальшива, а котра настояща.
Доброго здоров'я!
Я її заїм.
Цок! Открив би вам один секрет.
Калитка разом з кумом Савкою купують ці гроші та їм продають чистий папір. У відчаї Калитка хоче повіситись, та його рятують. І хоч жадібність головного героя мало не закінчилася трагедією, але він і далі продовжує мріяти про землю. Картину знімали влітку дві тисячі двадцять третього року у Києві, Вінниці та Козятині. Головні ролі виконують Богдан Бенюк, Леся Самаєва та Володимир Ніколаєнко.
Купимо сто тисяч.
Цього тижня у прокаті і святкова прем'єра від українських кінематографістів. Намагаючись з'ясувати, хто тепер опікується зимовими святами в Україні, три легендарні чарівники – Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній Дух зими – сперечаються і навипередки здійснюють бажання маленької Віри. Але маленька Віра хоче, щоб Різдва взагалі не існувало. Тож свято зі всіма його атрибутами зникає з міста, і замість колядок та різдвяної атмосфери панує сум.
Я хочу, щоб Різдва не було.
Ні, таке не до нас.
Я хочу, щоб Різдва ніколи не було.
Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Все, догралися.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне двадцять п'ятого грудня. І ми теж?
This is the end.
Негайно покладіть зброю на підлогу!
Це горщик п'ятнадцятого століття. Стоп!
А я з такого горщика гречку їв.
Так це ж е, нічний горщик.
А я не на дієті, я можу і вночі їсти.
Тож тепер чарівники перетворюються на звичайних людей і об'єднуються, щоб урятувати світ від спричиненого зникненням Різдва Армагеддону і повернути дівчинці віру в чудеса і надію на світле майбутнє. Ідея картини «Вартові Різдва» з'явилася у дві тисячі двадцять третьому році, коли українці вперше святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Велику увагу приділено костюмам головних героїв. У процесі творення команда зверталася до міфології, поп-культури, слов'янської культури. Найважче було працювати над костюмом Духа зими. Однак творці картини поставили собі за мету відійти від стереотипного радянського персонажа Діда Мороза та повернути глядачам дух зими – магічний стародавній персонаж.
Не, не зараз, Рудольф.
Це наш останній шанс.
Армагеддон.
Я знаю, де вони.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ мультфільму «Місія Санта». Його герої також рятують Різдво. Майстерня Санти уже не та, яка колись. Раніше тут панувала магія та традиції. А тепер все перетворилося на автоматизовану фабрику, де ефективність понад усе. Навіть Санта відійшов від справ, залишивши керування новому поколінню ельфів. Для молодого і трішки наївного ельфа Йо-Йо перший день роботи став справжнім шоком. Він мріяв побачити магію, а зіткнувся зі системою холодних механізмів.
Ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта-Клауса за дванадцять годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Однак, коли зловмисник-хакер бере Північний полюс у заручники, Різдво опиняється під загрозою. Саме тоді Йо-Йо відправляється у відчайдушну місію, аби знайти Санту та врятувати Різдво.
Він нас усіх околошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Ні, я ніколи до цього не звикну.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадую, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. До речі, цьогоріч у листопаді кінотеатр відзначає своє вісімдесятип'ятиріччя. На перегляді стрічок саме у цьому кінотеатрі виросло не одне покоління. Тож ваш похід у кіно може стати гарним привітанням для ювіляра. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду і до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».